Вітаю! Ви знайшли друзів, готових грати з вами, а серед них є ще й Dungeon Майстер, і ви от-от зануритесь у фантастичну історію. Настав час розібратися. А хто ти? У книзі гравця D&D ви знайдете 9 рас на вибір: дварфи, ельфи, гафлінги, люди, дракононароджені, гноми, напівельфи, напіворки та тифлінги. Кого і за яким принципом обирати – тема сьогоднішнього випуску. Мене звати Дмитро Ясько, я один з гравців Dice and Bones, і сьогодні ми розповімо про раси в D&D. Ви не раз чули про ельфів, гномів та орків, адже це характерні раси для будь-якого фентезі. Вони стали невід'ємною частиною жанру. Світи підземель та драконів пропонують вибір з 9 можливих рас. Кожна має унікальний зовнішній вигляд та надає персонажу цікавих особливостей. З одного боку, раса дає деякі бонуси до характеристик, визначає можливий зріст, вік життя або ж здатність добре бачити в темряві. З іншого боку, вибір раси – це хороша можливість зрозуміти стереотипні образи світів фентезі. Дварфи недолюблюють ельфів, ельфи зверхньо ставляться до людей, а всі вони разом бояться та ненавидять тифлінгів, які в свою чергу теж завжди готові влаштувати теплий прийом. Будь-які тропи допоможуть вам уявити загальні особливості та стиль кожного з народів. Але ніхто не забороняє вам створити нетипового ельфа-варвара чи гнома з ростом з людину. Головне – попередньо узгодити це зі своїм данжен-майстром. Загалом, серед усіх рас найбільш поширена – людська. Вони мешкають на всіх континентах, у всіх містах. Їх нам з очевидних причин найпростіше зрозуміти. Люди різні, інколи навіть дуже, а тому з бонусів для такого персонажа маємо на вибір +1 до всіх характеристик або будь-яку одну рису. Про це в іншому відео. Люди можуть бути здібні в усьому, тому не існує конкретних класів, у яких вони ліпші чи гірші за інших. Тож ви можете зліпити будь-якого персонажа. Врешті-решт, обравши цю расу, ви маєте необмежений простір для власної оригінальності. Мабуть, найбільш популярна фентезійна раса – це ельфи. Гуманоїди, які живуть ледве не 1000 років, добре бачать у темряві та мають гострі вушка, саме за якими їх найчастіше можна впізнати. Серед них налічуються народи високих, лісових та темних ельфів. Кожен має невеликі відмінності, що можуть вплинути на подальший вибір класу. Так, наприклад, високий ельф починає з додатковим бонусом +1 до інтелекту. Тож для нього вигідним вибором стане чарівник або містичний лучник. Дварфи. Бородаті, низького зросту, дужі та витривалі, живуть у горах та під землею, майстерні ковалі та каменярі. Народу гірських дварфів із бонусом до тілобудови та сили якнайкраще пасують класи варвара чи воїна. Натомість дварфи народу схилів мають усі потрібні навички для класу клірика чи друїда. Гафлінги або ж напівростки. Ці 90 см спритності та удачі часто бувають недооцінені іншими народами. І це велика помилка. Коренасті гафлінги матимуть +1 до значення тілобудови, тоді як їх прутконогі браття та сестри +1 до харизми.
Щодо класів, то їм добре пасуватимуть крадій, воїн, рейнджер чи бард. Ці чотири раси – кістяк усього фентезі. Їх популяції зазвичай найбільші, але існують і інші, менш розповсюджені, але не менш цікаві – дракононароджені. І ні, вони не будуть кричати, натомість матимуть здатність дихати вогнем або кислотою, як їхні пращури-дракони. Дракононароджені зовні схожі на драконів, але це цілковито самостійна та незалежна раса. Маючи хороші бонуси до сили та харизми, вони часто стають паладинами або чародіями. І не забуваємо про дихання дракона та спротив відповідному виду пошкоджень. Гноми. Ні, це не дварфи і ні, це не гафлінги. Представники цього низькорослого та часто відлюдькуватого народу живуть майже 500 років, а жага до знань робить їх природженими чарівниками. До того ж, гноми отримують бонус плюс 2 до інтелекту. Є ще їхні лісові та скелясті родичі, які отримують відповідно плюс 1 до спритності та тілобудови. Напівельфи та напіворки. Вони живуть на межах народів та перейняли риси обох своїх пращурів. Дипломатичні напівельфи стануть чудовими бардами, паладинами або чаклунами, у той час, як нестримна жага крові напіворків робить їх чи не найкращими варварами чи воїнами. Нарешті, тифлінги, буквально напівдияволи. Їхніми пращурами були, якщо не інші тифлінги, то точно якісь чорти з Баатору. Усі їх бояться, хтось ненавидить, а тому їм доводиться викручуватись та постійно пристосовуватись. Бонуси до харизми та тілобудови роблять тифлінга чудовим кандидатом на народження з даром чародійства, а також лишають шанс стати могутнім паладином і присвятити життя служінню якомусь божеству. Ось і всі раси доступні в книзі гравця. Але як це працює на практиці? Погляньмо разом. Для нашого прикладу ми створимо персонажа Гафлінга. Автори D&D однозначно надихалися Толкіном, тож тут ми маємо низькорослого чоловічка, дуже спритного, часто веселого та дружнього. Зокрема, такі асоціації в мене виникають з цим народом. Тож, це буде дівчина Гафлінг, і звати її будуть Кітрі. Кітрі Гостровушко. Так, у гафлінгів часто милі прізвища. Деякі раси мають свої субраси, менші народи наділені власними особливостями. У випадку з нашою дівчиною Гафлінгом ми оберемо народ прутконогих. Це надає бонуси до нашої спритності плюс 2 та харизми плюс 1. Ми запам'ятовуємо це на майбутнє. Гафлінги також хоробрі, а отже з перевагою проходять рятівні кидки від переляку. Їм завжди щастить, тож вони перекидують усі одиниці, що звучить трохи нечесно. Так і є. А ще вони маленькі, а тому запросто проходять через місце, зайняте істотами, більшими за них. А це майже всі істоти. Ну і не забуваймо про навичку природньої непомітності, що дає можливість сховатися за іншими істотами, більшими за гафлінга. А це, як ми вже знаємо, майже всі істоти. Домашнім завданням буде ознайомлення з расами. Та не поспішайте заповнювати лист персонажа. Ваш вибір може кардинально змінити наступна тема, а саме класи персонажів. Приєднуйтесь до стрімів Dice and Bones, надихайтесь разом з нами та вперед до нових історій!